Якби хтось знав, яких зусиль мені варто було докласти, щоб не сміятись на кладовищі. Бідний Амадео. Господи, як недобре. Я сміюсь, поки мій бідний чоловік. Нічого не поробиш. Така, мабуть, доля. Тільки вчора він проїхав перед самим моїм носом на своєму новенькому авто. Побачив мене, пригальмував і посміхнувся. Зухвала пика. Звичайно, для всього містечка моя поява на кладовищі стала сюрпризом. Ну, а чому б мені там не бути? Я вдова. Незважаючи ні на що, вдова я. Я вдова. Я вдова. Я вдова. Я вдова. Я вдова. Досить. Не можна сміятися, в цьому є неповага до покійного. Бідний Амадео. Він був твариною. Прекрасною твариною. Він був з тих чоловіків, що відчувають гордість від того, що вони народились чоловіками. І несуть цей привілей як корону. Страшенний ледар. Його захоплювало тільки байдикування, і будь-яка справа, навіть легенька, здавалась образливою для нього. Нічого не поробиш. Такий характер. Я добре знала про це, тому ніколи на нього не розраховувала і дозволяла жити своїм розкішним життям. Розкішним це так, для гарного слівця. З прибутків моєї крамниці не дуже виходило розгулятися.
два відсотки марками, один і вісім десятих на тютюнових виробах, сіль, перець, приправа та інші товари. Заробіток невеликий, але шматок хліба завжди був. Я пояснила йому це відразу при знайомстві. Його це не налякало. Наш шлюб не був за розрахунком. Хлопця не було нічого, крім амбіцій. І все одно це був шлюб по любові. Зі мною йому було добре. Пристрасть до автомобілів з'явилась у нього пізніше. Та інша також. Аптекарша. Вона так і кружляла, так і кружляла довкола нього. Але він навіть не дивився в її сторону. Йому подобалась я. Я була гарна, весела дівчина в розквіті. А та була як вішалка. Добре одягнена вішалка. З грошима в неї проблем не було. Аптека. тридцять відсотків на спеціальних ліках, сто відсотків на тих, які готуються на місці. А враховуючи те, що хворі ніколи не закінчуються, а ліки купуються не для задоволення, як тютюн, то хай там що. Але Амадео обрав перевагу мені. А оскільки я сказала або одруження, або нічого, ми й одружились. Я в сірій сукні, він в темно-синьому костюмі. Боже, який гарний він був. Широкі плечі, тонка талія, м'язистий такий. І звідки в нього ті м'язи, якщо він зранку до вечора нічого не робив? Бідний Амадео. Я таки не змогла поглянути на нього на смертному ложі. Не змогла. Напевно, мені хотілося запам'ятати його веселим та гарним чоловіком. В якийсь момент машини охопили його цілком та повністю. І він почав мучити мене.
Олімпія, ну, бо заведімо гарне спортивне авто. Навіщо воно тобі потрібно? В тебе вже мотоцикл є. На машині я буду возити тебе на прогулянку у неділю. Угу. Наче я мріяла роз'їжджати на машині у неділю. Єдиний день, коли могла відпочити. І потім. Я старомодна. Машини терпіти не могла. Їздять, носяться, а потім гинуть. Я казала йому, казала. Але він тільки всміхався, демонструючи свої прекрасні білі зуби. Раніше я, я ні в чому йому не відмовляла. А тут вперлась, навіть не знаю чому. Ніби щось передчувала. Проте аптекарша, ця відьма, купила собі нове спортивне авто. А оскільки водити вона не вміла, то попросила Амадео навчити її. Він робив це регулярно, як тільки зачинялась аптека, з двох до чотирьох щодня. Мене це зовсім не турбувало. Навіть коли я помітила, що уроки водіння все тривають і тривають. Краще їй більше часу приводити за прилавком, так як роблю це я. Я зовсім його не ревнувала. Як я могла ревнувати, якщо Бог проспав на небесах час народження цієї лахудри? Аж поки одного разу він не прийшов ночувати додому.
Вранці я побачила його біля дверей аптеки. Ноги широко розставлені, руки в кишенях. Хазяїн життя. І жодного, жодного почуття провини. Навпаки, повна відвертість. Я влаштувався тут, бо тут мені зручніше. Але ж я твоя дружина, я дружина як батьківщина. Вона там, де чоловікові краще. Це був фінал. З того дня ми більше не розмовляли. Біль, який я відчувала, не можна було зрівняти ні з чим. Тому що одна справа, коли чоловік, який тебе покинув, зникає з твого життя, а зовсім інша, коли ти постійно його бачиш. Нас розділяло метрів десять, ширина вулиці. Я постійно чула його сміх, його голос, його розмови. Я колись аптекарша сиділа і годинами спостерігала за нами і мучилась від ревнощів. Так само тепер мучилась і я. Одна маленька подробиця. Відведи вона його почуттями, я б ще якось змирилась. Але вона забрала його грошима! Своїми брудними тридцятьма відсотками з усіх ліків! Це був плювок на мою крамницю з тютюном і сіллю! Коли я бачила, як він виходить з її крамниці, мене охоплювало бажання підійти до нього, подивитися йому в очі і сказати все, що я про нього думаю. А потім вернути його! Люди були б на моєму боці! В ті дні я зробила дуже гарну виручку. Все містечко приходило до мене в крамницю, щоб поговорити і втішити. Разом з цим щось купували.
Але я страждала сама, мовчки і в тиші. Так пройшло довгих сім років. Десь усередині я сподівалася, що Амадео повернеться. Тому що ми, ми жінки вже, вже так влаштовані. Нам бракує логіки. І ми віримо, що все зміниться. Сподіватись на це, коли немає сенсу. Я ж мріяла не просто, щоб Амадео повернувся. Я мріяла про реванш. Я мріяла, щоб настав той день, коли я зможу святкувати свою перемогу над тією відьмою. Я мріяла, щоб її аптека збанкрутіла, щоб вона потрапила під колеса автомобіля. Я мріяла, щоб її будинок згорів разом з нею. Я мріяла, щоб вона нализалась отрути, яка залишилася в неї на пальцях, і цього було досить, щоб вона здохла. І ось сьогодні, сьогодні я почуваюся вільною і легкою, немов пір'їнка. Я пір'їнка. Я пір'їнка. Як пір'їнка. Як пір'їнка. Я, як пір'їнка. Я пір'їнка. Я легка, немов пір'їнка. Я, я. А чому ця аптекарша пожовкла, як лимон, побачивши мене на кладовищі? Невже від того, що я з'явилась на похованні мого чоловіка? Мого! А тоді я ще нічого не знала. Я пір'їнка, я пір'їнка, я, я, я пір'їнка, я, я. І була щиро засмучена тим, що Амадео помер. Хай там що, але це був мій чоловік, з яким я була щаслива.
Священник читав молитву, а перед моїми очима стояв Амадео. У мене не залишилося ні ненависті, ні злості, а тільки пам'ять про гарні й добрі часи. Попри його зраду, в цей момент я ледве не розридалась. Але я стрималась і поводилась так, як має поводитись вдова. Гордо і з почуттям власної гідності. Коли я кинула останню жменю землі у труну, мене покликав нотаріус. Мені знадобився деякий час, щоб усвідомити його слова. Спадок? Який спадок? У Амадео не було ні копійки. Як він може бути власником будинків, земель, аптек? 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 Аптек! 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 Ця ідіотка, щоб тримати його на привязі і не дати втекти, подарувала йому все, чим володіла. А оскільки Амадео помер і не залишив заповіту, а законною вдовою залишалась я, то все переходило мені! Я багата! Я багата! Я багата вдова! Я багата вдова! Я багата вдова! Я пір'їнка! Я багата вдова! Я вдова! Я багата вдова! Я вдова! Я багата! Я багата вдова.